В Івано-Франківську атакує сезонний вірус. Медики б'ють на сполох, міські лікувальні заклади переповнені пацієнтами з гострим респіраторним захворюванням та вірусними інфекціями. До медичних установ вже звернулися практично кожен третій івано-франківець. Більше половини хворих – діти, констатують лікарі. Відтак рекомендують освітянам завчасно розпочати шкільні канікули.
В загальній структурі складають оці гострі респіраторні вірусні інфекції 88% зараз від інших захворювань. Ну, звичайно, що вони, ці недуги характеризуються масовістю, сезонністю. От, звичайно, що в літі такого немає. Ну, от, і багаторічною циклічністю. Тобто їх багато є, різних оцих захворювань. Ну, от, різні вони види. От, ми боїмося зараз грипу, тому що якийсь новий грип приходить, не знаємо навіть який точно.
Між тим, мерії закликають не поспішати з карантином в навчальних закладах, натомість посилити профілактику захворювань.
Хай діти ще Миколая пройдуть, бо
Ну, вони заражуються, то біда вже.
ну, значить, профілактика погана. Мало цибулі їдять, чеснику.
Медики закликають бути розсудливими при виборі методів та засобів лікування. Кажуть, при перших ознаках хвороби люди не поспішають до лікарів, а бездумно скуповують ліки без рецептів. Більшість з них не сприяють подоланню хвороби, а лише полегшують її симптоми. Нині опубліковано перелік найбільш неефективних препаратів.
Група препаратів: антибіотики при ГРВІ не рекомендовані, противірусні препарати не рекомендовані, крім таміфлю. Крім таміфлю. Уже оці амізони, от і такі так звані афлубіни, це абсолютно їх не потрібно. Таміфлю ще єдиний препарат, який треба вживати, і то, коли припише лікар. Без лікаря його не можна, тому що він є дуже токсичний. Інтерферони не рекомендовані, антигістамінні не рекомендовані, ефективність при лікуванні ГРВІ не доведена, сиропи від кашлю не рекомендовані.
Споживання надмірної кількості ліків негативно впливає на імунітет людини, кажуть медики. Такий організм більше схильний до вірусних захворювань. Тож лікарі закликають не займатися самолікуванням, а звертатися за професійною допомогою. Між тим, випадків захворювання на грип у місті не зареєстровано. Віра Лучин, Андрій Шустакевич. Новини на вежі.